І так, ну що, пройшла година. Може хватить, тут же ж температура велика. Давайте витягнемо, подивимося. Даже якщо не хватить, то тоді можна оцю фольгу зняти. І туди далі її поставимо на, на дозрівання, так сказати, на піджарочку. Ну шкварчить, пахне капець. Так. Так. Ну, беремо. Сюди тебе, красотуля. О. Стоп, стоп, стоп. Так. Ти що, скажи? Бомба. Пахне як, да? Що, ще хай тепер чуть-чуть, да, мабуть, туди? Ну дивися, кісточка, бачиш, відійшла від м'яса, то по суті м'ясо вже готове. Можна чуть-чуть зараз ще туди. І буде красотень, да? Ну отак от пече, товариші трудяги, наша пічка. Щас. От така смакота. Оп. А ну, аромати. Ловимо. Та ти що?